З щоденника Людмили Підлісної.
28 березня. Хліб у місті почали продавати за спеціальними талонами. Змінюється час комендантської години з 21:00 до 6:00.
І нагадуємо, що з 28 березня, понеділка, хліб можна буде придбати тільки по талонам, які вам надали при видачі гуманітарної допомоги. На ваших талонах надрукована назва магазина, де ви зможете придбати хліб з понеділка, 28 березня. Один із перших підприємців, яка почала випікати хліб для Славутича, була Школьна Алла Миколаївна. Ми побували у переробленій під хлібопекарню майстерні і побачили цей важливий для славутчан процес випікання хліба, де її помічники, співробітники працювали як бджілки. Приходили допомагати і її колишні працівники. Їм теж велика подяка.
Просто мы очень хорошо жили и ничего не ценили, как говорится.
И, может быть, не ценили той тишины,
той тишины, того спокойствия, которое было. Ну, а сейчас в наше время только надо, щоб були всі разом, всі друг другу, щоб ми допомагали. І все-таки кожен, якщо кожен, да, третій нашого города буде допомагати друг другу, це буде вже дуже, дуже велике щастя. Так що ми хочемо, щоб більше, більше дати городу, ви розумієте, щоб не стояли отії очереді, щоб діти наші не голодували. І саме головне, щоб був мир. Оцього ми хочемо.
Вы знаете, вот мы сейчас снимали, буквально вы как белки в колесе, вот с одной продукции идете на другое место, то есть у вас все так отлажено.
Ми ніколи не займалися хлібом. Ми вчилися, от кожен день учимося, щось, да, кожен день щось нове. Наше виробництво — це печиво.
Да, я знаю.
Ви розумієте все.
Я покупал ваши такие маленькие эти самые.
Да, наше виробництво, да, наше виробництво — це печиво. Ну, життя нас заставило стати в одну рамку і навчитися все. Наше оборудовання не приспособлено. Ви розумієте, мука, люди, спасибі тим людям, що дають нам борошно, що возять муку. Мука по процесу, вона 10 днів повинна отльожуватися, щоб був, ну, хліб хороший. Ви розумієте, а так він все одно, я вважаю, він у нас золотий. Спасибо тим людям, які дають зерно і підтримують нас, Славутич. Що, да, всім людям
І дякую вам, дякую вам і вашим працівникам. Ну, ви як белки в колесе.
Да, ми всі стараємося кожен день, да, і з самого 26 числа ми працюємо кожен день. І люди вже теж трошки устали, ну ми розуміємо, що треба. Все. Є клич, треба. І будемо городу допомагати, все, скільки в нас хватить наших сил, да, і наших сил, і всього. І, ну, от ви ж саме бачите, буде мука, будемо випікати.
Буде мука, все. На сьогоднішній день це саме головне, це мука, щоб дали. Хоч вже в ту саму муку треба положити якийсь і маргарин, якесь подсолнечне масло. Ну, у нас є ще залишки маргарина, подсолнечного масла. Все. Сама велика проблема – це дрожжі. Ми їх ростимо. З однієї 100 грам робимо 300 грам і далі. Ростимо, ростимо. Ну, люди, дякуємо людям, які знесли, які були залишки в їх дрожжей вдома. Всі, будемо це. Не буде дрожжей, будемо щось, може, на солоду пробувати.
Може, якась допомога, може звернутися до людей.
Ні, людям, якщо залишились дрожжі, ще сухі, любі, навіть якщо вони трошечки, що термін сходить, ми додамо своїми, і все нормально, дрожжі не портяться. Хай люди знають, що дрожжі – це такий продукт, який не є. Він іде, проходить через 300 градусів, 250, ви розумієте, людей, ну, ми не отравимо, ви не розумієте. Да. Так що саме головне, якщо є в людей дрожжі, залишки, хай приносять.
Дуже дякую вашим працівникам, потому что я не видел, откровенно говоря, так работают, как на конвейере, знаете, на вот таком вот западном конвейере, где делают мерседесы, а вы печете хлеб.
Ну, да, з 6:30 утра ми, получается, до 9 годин вечора ми печемо. Перші дні вообще до 2 часов ночі. Ну, в нас жилий масив. У мене проживає 17 чоловік. Других людей прийшло жити до мене, ви ж самі розумієте. Машини стільки так, що і сусіди все, і думають, там, чи бомблять, чи танки їдуть, чи це. Ну, це теж. Дві сміни ми не можемо. Ну, однією сміною ми 1000, вчора ми дали 1400 буханок, кожен день по 1300 буханок. Ну, що можемо, ми всі працюємо і даємо.
Від всіх славутчан я вас обніму.
Да.
Можна? Дякую. Оце гарна жінка. Оце жінка, яка пече для вас хліб.
Да.
Вона і її команда.
Дякуємо.
Спасибо. Дякую, дякую вам.
Дякуємо. Так що будемо жити і буде мир, щоб був тільки мир.
І практично одразу після того, як увімкнули світло, цей конвейер продовжив свою важливу і необхідну для Славутича роботу. І коли ви сьогодні будете різати хліб, подякуйте Аллі Миколаївні і її помічникам.
30 березня. Славутич прощається із захисниками міста, які загинули 25 березня в бою з окупантами.
25 березня 2022 року в боях за наш український Славутич від ворожих рашистських куль загинули бійці тероборони Макарчук Володимир Миколайович, Зацепін Олександр Миколайович, Бархатов Сергій Михайлович. 30 березня у Великому Свято-Іллінському храмі відбулось прощання з загиблими героями.
Воскресение законного усопших раба, новопреставленных убиенных воинов Владимира, Александра, Сергия, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, и со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный,
Ибо Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Дорогі брати і сестри, шановні славутичани, рідні наших славних захисників. Сьогодні в цьому святому храмі ми вперше звершуємо відспівування. В мене була така мрія, що цей храм, який ми з вами так довго будували, от він буде таким храмом для свят. Ми будемо хрестити тут дітей, вінчати наших дітей, звершувати богослужіння, святі всякі різні славні. А перше відспівування тут буде тоді, коли я зістарюся і ви мене проведете в вічність. Але мрії наші, мої і, напевно, ваші, бо сьогодні ми бачимо тут тих, хто також мріяв, розбилися через війну. І ми тут сьогодні зібралися, щоб Бога молити милосердного за тих, хто стояли за нас. Чому саме вони? Ми ж і це питання також собі задаємо. Знаєте чому? Бо вони були найкращі. Вони кращі, ніж ми. Вони змогли і захотіли нас захищати. У них були такі великі серця, що вони готові були стояти за нас.
Ми проважаємо в останній путь наших воїнів, наших справжніх героїв, які стали боронити рідне місто, рідну землю, на яку прийшов ворог. Прийшов з зброєю, прийшов поставити нас на коліна, навчити нас, як жити, рятувати нас. Але на коліна ми стаємо тільки перед нашими героями. Ніхто не поставив нашу країну на коліна. Ця війна виснажує нас, виснажує емоційно, інколи навіть сліз вже не вистачає. І залишається навіть в цьому храмі Божому лише лють і ненависть до тих, хто бомбить наші міста, знищує школи, дитячі садки, лікарні, до тих, хто віддає ці накази, хто підтримує ці накази, і навіть до тих, хто мовчить. Ми кажемо миру нам всім. Так, ми дуже хочемо цього миру. Ми хочемо жити в вільній країні. І нас не треба цьому навчати, ми довели, що ми це можемо робити самі. Ми можемо боронити нашу землю. І коли треба, всі разом стаємо і виганяємо ворога.
Так, миру нам всім. Миру, в якому буде пам'ять про наших воїнів, про наших героїв, яких ми сьогодні проважаємо. Пам'ять, яка буде передаватись з покоління в покоління, від серця до серця, і буде жити вічно. Бо ми громада, бо ми країна. І ми точно переможемо, і ми точно будемо вільні. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям.
Там біля тополі калина росте.
31 березня. З'являються повідомлення, що російські окупанти відступили від Славутича. Окупанти залишили Чорнобильську АЕС, забравши в полон нацгвардійців. Оприлюднено акт прийому і передачі ЧАЕС, який склали та підписали окупанти. У ньому зазначено, що вони з 24 лютого до 31 березня здійснювали охорону об'єкта. У Славутичі об'єднаними зусиллями активних містян створюють патрулі та групи швидкого реагування, оскільки поліції в місті наразі немає.
Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас незвичайні гості. Сьогодні у нас нова поліція або добровольна народна дружина. Скороход Сергій Іванович, начальник штабу ДНД з 2013 року, по-моєму, так?
Так.
Так. І ветеран органів внутрішніх справ, полковник міліції Матюша Микола Савич. Краще російською, мабуть, мовою, да? Да.
Здесь не важно, на каком языке мы будем говорить.
Согласен, да. Важно донести до народа.
Главное, что у нас Украина в сердце.
Да, Украина в сердце, я с вами совершенно согласен. И так вот, что бы вы хотели сказать славутчанам, какие функции вы будете выполнять? То есть, я так понимаю, самая главная для вас функция – это охрана общественного порядка. Да?
Ну, понимаете, сложилась такая обстановка в городе Славутичи, что полиции сейчас нет.
И поэтому по просьбе мэра города Фомичева Юрия Кирилловича он попросил нас обеспечить закон и правопорядок в городе. Это ветеранов органов внутренних дел и совместно вот с добровольной народной дружиной. Но мы решили объединить усилия, чтобы перекрыть весь город патрулями, группами реагирования мобильными, ну и прочее. Мы восстановили дежурную часть полиции. Круглосуточно там находятся люди, которые будут принимать все заявления граждан. Ну, мы сейчас организовываем стационарные посты по городу, чтобы охватить весь город и видели каждый квартал, каждую улицу. То есть человек сидит дома, смотрит в окно, и если совершается какое-то, по его мнению, правонарушение криминального или административного характера, он звонит нам, выезжает мобильная группа, подтягивается патруль, ну и решаем все эти вопросы по или задержанию, или реагируем в соответствии от обстоятельствами.
То есть, господа мародеры, ну, несчастливые времена наступают, несмотря на то, что полиция уехала, жизнь вам будет не сахар.
И мы как бы совместно теперь в законе работаем. И что я могу сказать? Пожалуйста, лучше сидеть дома. Да, если будет очень тяжело, звоните, не нарушайте. Ну, хочу поблагодарить организации ЧАЭС, руководство АРСа и всех, которые откликнулись и пришли, хотят городу помочь, начали записываться. Стоят людей очень много, хотят патрулировать, хотят, чтобы в городе нашем был порядок. Ну, мы надеемся, что до конца войны, пока не появится у нас полиция, мы будем его поддерживать. Ну, и надеемся, что это все быстро закончится.
Сьогодні гуманітарну допомогу славутчани почали отримувати вже в другий раз. Черги дві, невеликі, для записавшихся на 19 і 20 березня. Система та ж сама. Паспорт на вході. Далі шукаєте букву, з якої починається ваше прізвище, і отримаєте допомогу. Є окремий стіл для тих, хто перший раз отримує гуманітарну допомогу або не отримав картки на хліб.
Дякуємо. Це Україна. Ми вистоїмо.
Сьогодні, 31 числа, ми надаємо другу гуманітарну допомогу, яка для тих осіб, які зареєструвалися 19 і 20 березня. Тому люди оповіщені, ви бачите, що все йде по плану, по графіку.
А завтра хто буде отримати?
А завтра ті, які будуть зареєстровані 21 березня.
А ще вас очікує сюрприз.
Так, це приємний бонус для славутичан. Тобто це вже ті, які йдуть в другу чергу, да, ми визначаємось. Да, але просто оскільки небагато всього, тому визначаємо, що одна сім'я може отримати щось одне.
Але у гуманітарної допомоги є і другий, незримий фронт. Гуманітарку треба не тільки привезти, але й вигрузити і розфасувати. А у цьому кабінеті труда секретний відділ сортування картоплі. І тут нас очікував невеликий сюрприз. Коротка перерва, і ми зараз узнаємо одну велику тайну. І так, під час розгрузки гуманітарної допомоги ви, ну, как бы потеряли золотое кольцо. Це так?
Ну, справа в тому, що не під час розгрузки гуманітарної допомоги, ну, скажімо так, для всіх ми займаємося такою справою, ну, доброю і вивантаження гуманітарної допомоги, і така була.
Фасовка.
І така була, да, фасування муки, і дійсно під час фасовки цієї муки я дійсно загубив свою обручку.
О, зараз ми знаємо. Лариса, Лариса, можете на минуточку? Що ти йому сказала, коли він сказав, що у нього нема більше золотого кільця?
Ой, це обручки. Ну, що я казала, що у нас кохання, ну, на що нам те золото, що на те золото, коли ти в мене золотий чоловік.
А він сказав, що?
А що він сказав? Він каже, ну пробач, що він сказав. Я кажу, ну все нормально, комусь, як чомусь, якщо, ну, десь прибуде нам. Але віра в те, що люди в нас добрі в Славутичі, вона ніколи не пропадає. І якщо через день, да, як тільки я написала і знайшли цю обручку, це було так круто, це було таке емоційне, не із-за того, що саме обручку знайшли, а за те, що у нас такі люди добрі.
А як знайшли?
Тут практично легенда. А вже я хочу подякувати Алі Школьній, Катерині, це керуюча Союзом. Вони згуртувалися, і коли цю муку передавали пекарям для того, щоб пекли наш хліб, велика дяка цим дівчатам, вони вже практично, можемо сказати так, якщо так, ну, для такої невеличкої історії Славутича, практично вже в хлібі, практично, да, знайшли цю обручку і передали, і ось вона. Так що ми дякуємо всім славутичанам. Взагалі в нас дуже класне місто. Вони це підтвердили і під час мітингу, і зараз, коли ми вивантажуємо цю гуманітарну допомогу, приходить така велика кількість людей, велика їм дяка, низький уклін. Ми робимо все для Славутича, щоб Славутич функціонував, щоб все було нормально. Гуманітарна допомога, вона приходить. Люди, які там ну, кажуть, критикують, що там десь може мало її там чи ще щось. Не переживайте, все буде нормально, все буде Україна. Ми в своє місто віримо.
А зараз щасливий фінал цієї історії. Давайте скажемо горько цим молодожонам, бо вони ж кільце знайшли. Лариса, Лариса, гірка. І все. Ось таким ми побачили пункт видачі гуманітарної допомоги 31 березня.